Оце у нас зараз буде каша-малаша. О! Не забуваємо, коли ми ловимо по кліпсі, то ще обов'язковий важливий момент. Це... Ого! Тут со стрілом, друзі. Дивіться, що я вирішив попробувати. По скриптум. Не забувайте.
Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.
Вітаю вас, пані і панове, на каналі Kruchkoff. Сьогодні ми на річці Дніпро. Ловить на фідер якусь гарну класну рибку. Але до цього прийшлось дуже хорошо почистити, тому що тут позаростало, дуже багато трави було під водою. І прийшлось попрацювати грабельками. Я таку величезну гору водорослі я достав, але це ще не все, там ще все одно залишилось. І тому буде важкувато саме доставати крупну рибку, але чистити треба обов'язково, бо якщо не почистимо, буде тільки мучення. До речі, саме в таких умовах краще рибачити на один гачок, а не на два. Я, в принципі, взагалі рибачу на один, але тут особливо. Чому? Тому що якщо у вас клюне нормальна рибка і у вас буде тіліпатись рядом пустий гачок, то в нього більше шансів зачепитися за якусь травинку, і просто ви і гачок потеряєте, і рибу потеряєте, все потеряєте. До речі, поки чистив, вже і намочився. У мене вон штани мокрі, бачите, я вже розувся, в мене шкарпетки вже сохнуть, чоботи вже сохнуть, навіть курточка. Друга курточка теж сохне. Перш ніж ми зараз далі будемо збирати наші снасті, ми приготуємо нашу прикормочку. Сьогодні буде досить незвичайно, скажімо так, для мене корм, тому що я наварив дуже багато каші, в мене цілий мішок гороху, в мене є мішок пшона, і це буде якби основа, наша основа. Обов'язково ми її зараз замішаємо з солоденьким Real Fish Universal Vanille Caramel і Real Fish Халва. У нас буде горох, пшено, халва і карамель. Я думаю, дуже-дуже смачно для нашої рибки. Бухаємо сюди пшено, весь мішок. Бухаємо горох, весь мішок. Оце у нас зараз буде каша-малаша. Обов'язково всі мішки, що ви привезли на берег, ніколи не викидайте на березі. Веземо додому, це не так важко, я думаю. Ваніль карамель. А! Ванілька херячить теж всю пачку.
Дивіться, яка чудова вийшла кашка. Просто бомба. Просто бомба. Навіть води не додавав, бачите, вийшла така класна, класна сипуха. То що, ну, своя водичка була в горохі, трошки влаги було в пшоні. І, звичайно, воно для прикормки цього вистачило. Вона ще постоїть, зараз ще потягне водичку, та, яка залишилась в каші. От, подивимось, може ми ще зволожимо, а може і ні. Мені зараз вона подобається. Вона досить важка, тяжола, пахуча, неймовірно. Тут горох пахне так, що капець. Є що поїсти, я думаю, що ми накриємо зараз такий стол нашій рибці, що просто бомба. Так, по снастям в мене мої дві улюблені коробочки, да? Брейнівська такий судочок, де в мене всі жилка, гачки, запасні ножиці. Все таки саме необхідне в мене тут. Зараз розповім, до речі, що я будемо використовувати. А тут у нас профмонтажівський бокс з кормаками. Тоже дуже зручно по відділенням, по вагам розділена, м'якенька, клас. До речі, сьогодні буду використовувати таку поводочницю профмонтаж. Я вже нав'язав сюди поводки. От. Бачите, що зручно, в мене тут вони різної длини вже пов'язані, з різними гачками. Тобто, я знаю, у мене поводочниця 25 см, я знаю, скільки в мене обертів жилки. Бачите, от я бачу 4 оберти, значить тут метровий поводок, тут 2 оберти, значить тут 50 см поводок, тут 3 оберти, значить тут у нас 75 см поводок. Я так дуже швидко орієнтуюсь, деяка довжина поводка, ну і по розміру гачка вже видно. О, тут у мене потім будуть поводки на флет, а поки що я просто фідергамчики сюди начепив, пізніше нав'яжу сюди ще поводки для флета. І буде у мене така універсальна поводочниця на фідер і на флет-фідер. А жилку я сьогодні використовую сюди саме те, що я вчора нав'язав, саме Sunline Tornado. Що прикольного, вона в комплекті йде, це хотів вам розповісти, вона в комплекті йде вже з отакою резинкою. Щоб не розпушувалась леска, вона отут в комплекті лежить резиночка в подарунок. Це якби така дрібничка, але вона приємна. От, жилка у нас по діаметру 0,15, тут 0,165, 0,16 по суті. І гачки в мене тут стоять і декой, і брейн. Тобто будемо сьогодні і ті, і ті пробувати. Ну, гачки в мене ви знаєте які, да? Скімерс у мене тут стоїть, катана тут стоїть і декой КР-33. Так, по кормачкам стартанем, я думаю, з класики отакі 70-ки. Течія поки що велика не планується, отакі дві 70-очки, і ми дуже зручно кормить, і вони дуже гарно спливають, тому що у нас багато там трави, і, ну, звичайно, важливо, щоб кормушка добре спливала.
Я навіть промаркерився. Ну що можу сказати? Дно піщане з невеликими буграми і дві відстані. Одна буде дуже далека, там такий свальчик метрів на 9, мабуть, а друга вже практично, ну, такий пологий вихід, ну, з буграми, і там приблизно 5-6 буде глибина. У мене якраз дві вудки, да? Тобто перша це буде Brain Scout 3,6 до 120 грамів, більш коротенька вудка, да? Вона буде на ближній дистанції. А друга, ну, яку я теж вже показував, це Brain Apex 3,9 до 120 грамів. І саме цією длинною паличкою ми будемо ловити на дальній дистанції. Перша дистанція у мене буде 50 обертів катушки, друга дистанція 65. Не забуваємо, коли ми ловимо по кліпсі, то ще обов'язковий важливий момент, це ми кидаємо, вибираємо орієнтир на березі, на протилежному, щоб ми кидали в одному напрямку. Да? Вибираємо якийсь орієнтир і на нього кидаємо. Тоді у нас буде формуватись правильне кормове пятно, щоб вліво-вправо нас не розмазувалося. Так, все, друзі, снасті заряджені. Течія виявилась трошки більше, ніж я думав, тому кормушку збільшив на сотку на скауті і на апексі поставив теж сотку, але пулю. Там у нас сотка з зацепом, там у нас пуля, то що треба далі кидати.
Да. О, так це нормальна риба.
Прийшов до сіра, у нього покльовка така красива.
Це, друзі, вже не такий карась. Ні. Да, карась, ну получше.
Хорош, хорош. Да.
Ні, це взагалі козлик.
Подлещ. Козлик маленький. Бачите, щасливі люди з термоселом, і в них тут комарики не кусаються. Дивіться, який трон знайшов в кущах. Прям цілий трон. Цікава покльовочка якась, друзі. Дивіться, які подачі. О! Там є рибка. Тільки не забуваємо, що у нас кущі. І тому треба її трошки форсувати. Ну, не дуже велика риба. Ну, більш-менш залікова, я думаю. Все, ми її підняли, тепер тянемо над травкою. Карась, походу. Да? Карась, але невеликий. Хто у нас там? Ні, це плотва, дивіться, яка плотва. Та ти що? Хто б мог подумати? Ну це зачот. Це зачот, 250 десь така гарна плотвінь. Таку можна і в садочок. Дивіться, яка перша рибка. І дуже приємна рибка. Лайкос. Так, забуваємо знову нашу кашку. Дивіться, яку рибку вона. Я таку плотву тільки весною помню. Або взимку. А щоб літом отак. По суті, ну, вже кінець травня. По суті, можна сказати, що вже повноцінне літо. І така брава таранина, ну це приємно. На пучок опарика. Бачите, я такий великий пучок опарика тут надягаю.
Отак от. Все, там в мене черв'як. Пуляємо. Повідець тут короткий, там длинніше, короче. Експериментуємо. Це вже загнуло. І друга вудка клює, але тут невелика риба на цій. Взагалі, якщо не зійшла. Ні, щось висить, но мале. Що у нас тут? Дивіться, знову тарань. Мале то, що я думав, що жду карася. А для тарані ще більш-менш розмір непоганий. Ну що, приїхали тарань ловити чи що? Оце да. Тут со стрілом, друзі. А со стрілом це може бути вже і підлящ. Це його мені клювати. Зараз подивимось, хто там. Ну, якщо підлящ, то невеликий. Але ж цікаво хто. Ні, тарань, дивіться. Дивіться, яка таранина. Офігеть! Оце ми попали. Приїхали за карасем з лещами, а клює, дивіться, яка тарань. Просто жир. Ну я не проти таку тарань половити. Зараз в травні ніхто тарань не ловить, вона тупо не клює. А ми попали тупо на тарань. Ну така таранина, бачите? В принципі, ну, мені подобається. Це, звісно, не лещ і не карась, але така тарань дуже приємна. На пучок опарика. Бачите, просто великий пучок опарика. І в мене лупить. Ну, клюнула як подлещ. З стрілом красиво. Я вже думав, подлещик просто невеликий. А там невелика рибка, але тарань, як для тарані непогана. Непогана тарань, тим більше для літа. Така грамів там 250, мабуть. Отакий пучочок робимо, поїхали далі.
Друзі, у нас знову тарань. Ця, звісно, поменьше попередніх, але ж така, знаєш, на грані заліку. Тупо ловимо тарань на Дніпрі. Неочікувано зовсім, то що їхав, я кажу, за ліщом, за карасем. Цю закинув, ну там теж хтось добив, можливо, вже і висить тараненька. Зараз перевіримо. Ух ти! В корч якийсь зразу став. Наверно, обірвав косичку. Ні, якась риба висить, друзі. Я думав, обірвав. Та, ну дуже мало. Густерка. Густерка у нас не залік. Несподівана рибка клює, скажу чесно. Їхали за ліщом, за карасем. Я наварив відро каші, але поки що та рибка, на яку цілився, не стає. Бачите, на корм. Плотвичка клює, багато дрібної, я її не знімаю, звичайно. Ну, такі більш-менш зачетні в кадр попадають. От. Ну, трошки вражає, що плотва клює. Бачите, буває така, вон опять покльовочка, піду підсікну. О, тут з отстрілом покльовка. З отстрілом може бути і подлещ. А може, як ми вже знаємо, брава таранина. У нас сьогодні одна таранина клювала з отстрілом по ліщовому. І мені здається, зараз знову тарань. Хоча в сторону веде так добряче. Може і козлик. Хто там, дивіться? О, це карась, друзі. Дивіться, який бравий карась. Навіть візьму його в підсак. О, це вже цікавіше. На опарика, дивіться, який бравий карась. Ну, тут півкіла, друзі. Півкіла, я думаю, впевнених. На опарика такий отстріл дав. А йшов дуже легко. О! Красопета. Не на черв'я, а на опарика. Отакий бравий карась. Пойдет.
Даже підсак вже знадобився, бачите? До речі, у мене отак от я його кладу тут на кущі, сам підсак, і край на цей. Дуже зручно, якщо треба, бачите, взяв одною рукою і все зробив. До речі, для мене це нова місцина, ніколи тут не рибачив. І як в новому місці, знаєте, завжди з одного боку важкувато і сложно, бо ти не знаєш, нічого не знаєш. А з другого боку цікаво, то що саме тому, що ти нічого не знаєш. Таке, знаєте, противоречие. Друзі, не встиг кинуть, мене цей фідер даже, я його достав. І щось хороша риба знову. Невже рибка підійшла на корм? Да, нормуль. Щось іде нормальне. В сторону теж повів, бачите? Карась. Чи ні, чи плотва добряча? Плотва, дивіться, яка плотва. Ого! Та ти що? Друзі, це кайф. Дивіться, яка плотва клює. Ми взимку не завжди таку ловили. Ну, 250. 250. Така весняна. В травні клює весняна плотва. Прикол. Зараз спробую. Раз у нас плотва тут дуже активна, попробую пуфіка джистрімовська. От, блін, туго вони закривають зіп. Отакий тутик джистрімовський пуф і з підсадкою опаріка зроблю. Якщо пам'ятаєте, ми весною на пуф дуже хорошо ловили, навіть без підсадки він клював. Ну, плотва клювала. Такий загиб, друзі, був. О! Це брава риба, друзі. Якщо не зійде, таке враження, що зійшов. Чи ні, чи ще сидить? Ні, зійшов. Да, друзі, це був ліщара, то що, ну, по-перше, покльовка була дуже впевнена. Різкий удар, тоді декілька ще качків. І я її потримав, ну, я не знаю, метрів 10 її протягнув, а тоді він зійшов. Опять таранка, Друзі. Така на грані заліку, поки беремо. Це риба. Та ні, там платвічка.
Дивіться, друзі, Андрюха тяне трофей. Ой, хороша риба, гля. Гля, як впирається, гля. Ні, сход. Прям перед берегом сход. Ну, явно так бочиною бліснув, таке як сазанчик.
Я думаю, п'ятьора.
Десь п'ятьора був, да. Ну що ж, не без сходів, Андрюха, це ж рибалка. Не розстраюйся.
Важкувата сьогодні рибалка. Бачите, нові місцяки все ж таки є нові місцяки. Тобто ти не знаєш, є риба чи нема риби. Вот, поэтому, ну, зараз риби тут откровенно небагато. Вот. Чомусь так вважали, що вона тут є, є хороший розмір. Ну, знаєте, не завжди ж угадаєш. Їдеш, експериментуєш, пробуєш. Я думаю, вам теж цікаво, да, коли рибалка не просто кльов з кулемета, а саме пошукові такі рибалки. Хто тут, друзі? Карась! Ось такий ладошечний карась прилетів. Ну це ж не наш розмір. Зовсім. Так, наш горошек набиваємо знову. І поїхали. Таке враження, що вона там або сидить уже. Да, мабуть, сидить хтось. Але, походу, мимо. Да. Ні. Хтось там сидить. Мабуть, такий самий карасик. Маленький. Ні, таранина, дивіться. Ха-ха.
І тарань, в принципі, зачетно, друзі. Більше 100 грамів. Нормальна тарань. Пойдеть. Я думаю, є сенс зараз спробувати більш длинний поводок. Зараз я закину і розповім свою ідею. Так, друзі, хочу зараз поміняти поводок. Раз у нас клює рибка така плотвічка, да, поставимо длинний поводок з маленьким гачком. Дуже зручно, до речі, коли є така поводочниця, бачите, мені треба щось по тактиці поміняти. Я зняв вже підготовлений повідець 80 см, маленький гачок, і зараз будемо пробувати її уговарювати. Дивіться, що я вирішив попробувати. Я поставив маленький гачок і черв'я одягаю так от чулочком, да, щоб він звисав, як силікончик практично. Зараз перевіримо, чи спрацює це. Тільки не пойму, висить чи ні, просто... Ні. Ні, висить, ну подача була, це карась, скоріше всього, да. Дивіться. Ладошечний карась, але клював, як оті скажені карасі. З таким загибом. Просто жесть. Вон такий карась, да? Ну, ладошка, да, ладошечка. Пливи. Оце покрасивіше, друзі, щось підсіло. Це може і нормальна плотвічка. Дивіться, змінив поводок, поставив малий гачок і кльов, ну, набагато пішов. Ну, в принципі, можна практично в темпі ловити. Ой-ой-ой, в траву сіла, блін. Чи буде там риба тепер? Ні, риба є, дивіться, я думав, зійде. А, так це карась. Це карась, я думав, це плотвічка. А це карасик такий, більш-менш зачетний. Ну, такого можна і в садочок кинути. На два опарика, дивіться, на маленький гачок. Оце прикол. І клюнув практично зразу після забросу. Піднявся дуже сильний вітер, тому, мабуть, прийдеться тікати, бо зараз прийде ще злива. Можливо, ми все ж таки не дочекались свого трофея. Покльовочка.
Навряд чи це риба на коня. Хоча, в принципі, будь-який розмір буде на коня. Якась та рибка є, а яка, зараз подивимось. Ну, дивіться, така середня плотвичка. Ну, така теж у нас піде в залік, хоча ми сьогодні будемо її відпускати. Ну, просто щоб для колекції. Не добалакав, да? Кажу, піднявся дуже великий вітер, то, мабуть, прийдеться тікати. Можливо, ми сьогодні не дочекали свого трофея, але я думаю, у нас ще рибалки попереду, по-любому дочекаємось. Так що не забуваємо підписатись на канал, залишити коментар і натиснути вподобайку. А ще не забувайте нажимати дзвіночок, бо він буде сповіщати вас про нові відоси каналу Kruchkoff. Такий уловчик, бачите, сьогоднішній плотвінь. Ну, плотвінь була, звісно, суперова, жирна така. Карасики, оцей карась класний. От ми всю рибку зараз випустимо. Пливи. З карасем тільки сфотаюсь. Ну, таранини вообще жирні, да? Клас. Пливи. Пішов. Ух, бачите, як хорошо, коли гарний садочок такий длинний. Вся риба жива, вся оплила, жодного дохляка. А я вам сьогодні кажу до побачення і зустрінемось на наступних рибалочках. Всім пока. По скриптум. Не забувайте чистити свої снасті. Катушечку, фідерок. Треба обов'язково в кінці рибалки помити, тому що якщо цього не зробити, вона дуже скоро прийде в негодність та й буде некомфортно наступного разу рибалити.